Нервую, в мене починаються руки труситися.
Після звільнення минуло понад місяць, але вони досі відновлюються і визнають, на адаптацію треба ще багато часу.
Думаю, що щоб оце трошки нервовість спала на душі, так скажемо, і знайти свого психолога, і спілкуватися з ним як з другом. Ось мені це дуже важливо.
А зараз просто я вийшов ну, просто в місто, і я почав тірятися. Кіпіш, якісь суєта, десь машини їздять, тобто на все, як, знаєте, як заново родився.
Психологи, стоматологи, кардіологи та інші лікарі. Аби відновитись колишнім полоненим, треба пройти чимало спеціалістів. Влад ще чекає на висновки хірургів щодо пораненої ноги.
Була ж повна атрофація всіх, так скажемо, всіх мишців і сухожилів, так скажемо, ніг, тому що ми максимально не рухались. Взагалі не рухались, тобто максимально більше сиділи.